Всім доброго, тихого, мирного дня, хорошого настрою. Саме головне, бережіть своє здоров'ячко. Сьогодні у нас 19 грудня, 15 година. Я сьогодні пізніше вигнав, бо не було часу. Сьогодні по-старому Миколая, хоча ми вже його святкували, але хто святкує, вітаю, бо це залежить, хто по якому календару. Ми перейшли на григоріанський. Ще хто не привик, по юліанському святкує, різниці немає. Але саме головне, що сьогодні, як і завжди, зранку чуть морозець у нас невеличкий, градус 1,5, а вдень до 5 градусів тепла. Сонячно, бачите, яке небо чисте, чисте, голубеньке. Ну, трішки так є хмарки затягнуті. Ось, бачите. Ну, я тут трішки в тіні сховано. Сонечко є, але воно за ліском. Ось, його паршиво видно. Уже день маленький, але ось природа яка гарна. Подивіться ось, як, чи видно, не знаю, потім побачимо, як розморожується цей заморозок і як блищить, краплинки блищать на хвої. Яка краса! Не знаю, мені так не видно. Побачимо, чи буде видно, чи не буде видно. І так, все в краплинках. Все. І не треба ніяких ігрушок на Новий рік. Як гарно. Ось так. І на деревці. Я знаю, побачимо потім, чи видно буде, чи ні. Як краплинки на гіллі висять. А це ось там вдалині видно посів. Ось. Це недалеко, тільки на телефоні так показує, що далеко. Ну, всього хай 300 метрів відстань у нас. Не більше. Ось така сьогодні у нас гарна днина. А кізки смакують.
Вітру немає, тихенько, гарно. Дуже-дуже гарний день. Я в своєму житті ще 19 грудня ніколи не пам'ятаю такого тепла і такого дня. Так що природа змінюється. Ми повинні до цього спокійно ставитися. Життя прекрасне, просто треба жити і рухатися вперед. Ось. Любити природу. Це все прекрасно. Ось, от тепер я бачу точно, що я бачу ті краплиночки, бачите? Я не знаю, чи тоді вдалося, от зараз є ось. І так на гілячка. Це кізки вже шатаю. Я підійшов, і вже вони тут. Ой, не дадуть зняти. Розумієте, оце така краса. Ось, бачите як? О, як іграшки почеплені. Ось. Ну вони мені не дадуть зняти, розумієте? Бо я йду, і вони за мною. І я тільки, бачите, поступаюся, і вони вже біжать, хочуть щось знайти. Ось. Зараз будуть штовхати. Ось вже все. Не дадуть нічого зробити. Оце. Мої, як колись казали, хулігани. Ось, бачите. Так що відступився, все, вже все. Ось кізоньки поїли хвої і вже не хотять. Треба змінювати. О, от вже щось злякалися. Місце своєї дислокації. Перейдемо в інше місце, щоб вони ще щось посмакували. Вже пізно, хоча б трішки є як змінити. Хай пройдуться, щось ще з'їдять. А то ж годинка часу, ну, може, чуть-чуть більше. І все. І треба йти додому.
Вже вечір буде. А ось ліс прекрасний, бачите, як ліс, високі дерева. Вони більше як по 20 метрів мають висоти. Сосна. Лісу цьому десь років 50 вже. Може, пару років більше, але не менше 50 років. Так що вже сосна дозріла. Може бути, коли завдання і виріжуть її всю. Тут були роки, проріджували все. Але поки що ліс стоїть. Ось бачите, як мої кізки пішли вперед по стежині, одне за другим, одне за другим. Щось хочуть знайти свіженького. Зараз пошукаємо. Я спеціально йду. Тут є трішки більше зеленини, може, трішки попасуться на зеленині. Я вже й не знаю, що вони хочуть. Але треба трішки змінювати місце. Тоді ще може бути корисно. Ось, бачите, ну і не дуже. Оце великий рів у нас перед нами. Перейдемо на цю сторону далі. Там, може, ще яблучка під яблунею є. Вони посмакують. Вони зараз будуть шукати. Побачимо, хай працюють. Ось, бачите, як біжать. Ось побігли до яблуньки. Пам'ятають. А мені треба зійти з цього горба. Ось. Я потихеньку зійшов. Ось це у нас така долина на цю сторону і на цю дуже великий горб. Бачите, дерево росте, сосна. Ось це горб такий. А це долина наша. Ну і часом вода тече. Ось повимивала такі ями великі. Ну, давно не було зливу. Може, і бути, бо так буває завжди. Може 10 років не бути, а потім можуть піти. Ось. А тут це самосів. Колись не було. Колись посадка була, потім посадку знищили і це самосів. Оці всі дерева. Бачите, вони під яблуньку пішли, шукають. Щось хтось знаходить, яблучко і смакує. А я зараз вам покажу цю місцевість. Ось це десь в 90, я не пам'ятаю коли, чи в 96-му році останній раз тут на полі молотили, а потім лишили ці горби. Ось зараз я вам покажу їх. І на цих горбах від лісу от посіялася сосна, бачите, і берези повиростали. Подивіться, скільки. Ось. І роки, бачите, яке це все велике повиростало. Ось. І роки воно росло все само по собі. Але ж тепер здали в оренду, бо по документації це йде пасовисько. І 2 роки назад, ну, в прошлому році, так скажемо, бо це вже ще немає точно 2 роки, вирізали його все, викопали і почали сіяти орендатори. А це ось стільки лісу лежить. Бачите, отак показати це. Скільки його багато. Тут десь, я не можу вам точно сказати, ну з 10 гектарів або й більше повирізали. І цей матеріал весь є, тільки немає кому його порізати і забрати. Ось десь тут люди недалечко живуть, бачите, десь трішки порізали. Це все безкоштовно. Це можна різати, можна мати, але немає кому. В 90-ті роки нас люди проріджували сосну, то всі працювали. Тоді не було заробітку, не мали що жити. І ну, людей багато було. І всі працювали, і возили матеріали, і паливо додому, дрова заготовляли, все було потрібне. Але людей було багато. А зараз немає кому. Якби було кому, то це все ж безкоштовно, ви розумієте? Це ж не то, що ліс і крадіжка, ні. Це все нічиє. Оце самосів був посіяний, ну сам ріс на цих горбах, зараз я покажу.
І ось його є. І це десь 2 кілометри, не менше. Оце його так, такі горби. Бо як викопали, то його зісунули на бік, щоб він не заважав. Десь мусить подіти. І ось він, бачите як. І це мені трішки добре, бо кози не біжать в поле, а так би я їх не втримав. Ну, треба було б трішки гонити, сварити їх. Бо далі ріпак посіяний. Ось я казав за 300 метрів, оце я перейшов, але бачите, тут кізки вже собі свіженьке понаходили і смакують. Треба змінювати постійно, бо це не літо. Вони вже хочуть щось такого, щось свіжого. І ось зараз я підійду і покажу вам. Ось. Зараз тут є місце, бо я забуваю, давно хотів вам показати. Ось, бачите? Оце 10 метрів я стою від ріпаку. Бачите, який ріпак. Ось. Оце горби, бо далі рівнина поле, то його і далі працював колгосп, а це покинув. Ось ці такі горби у нас. Покинув і по землі внесли в пасовиська. І люди поздавали в пасовисько орендаторів, то вони викорчували самосів. Бачите, які. Це вже був великий ліс. Оця частина ця лишилася самосіву. Ну, бо це не підлягає пасовиську. А ті, що підлягають, все зробили. Я ж вам кажу, і тепер, ну, туман, добре не видно цього всього. І тепер бачите, яка ситуація. Люди не мають де взяти дров на опалення. А тут лежать, лежать, немає кому. Ідіть, працюйте, беріть даром. Ну, немає можливості. А ще тут певний період, от бачите, там десь лиси видерли ямку, що, і яма така велика. Тут був невеличкий такий кар'єр, пісок брали. Ну, вже сюди зараз навіть немає як під'їхати, бо порозмивала вода там внизу. А сюди і я тут приїжджав, брав пісок, і люди брали, і на будівництво, на все. Був такий період. Трактором було, грузили, я приїжджав і возив. Ось, бачите, як час минає, все змінюється. І ось такий у нас зараз час. Але природа гарна.
Таке туманіє, туман сильно починає падати. Бачите? Моментально. Не було. Бачите, як туман. Оце не то, що це телефон, а так туман затягує. Падає туман. І зараз ще трішки попасу їх, не знаю, куди далі з ними йти, бо посмакували трішки яблук, перейшли ще глядять щось свіже. Ну, не знаю вже, куди з ними йти. Але головне походити, щоб рухалися. Для них головне ходити. Не хочуть ні пастися, нічого. Чую, півень кричить. Ну, село далеко від нас, Башуки, а він так як недалеко. Може, лис де його нагнав, може, крав, не знаю. Ну, чути досить близько півня крик. Це в сторону нашого сусіднього села. Ну, чути як за пів кілометра. А село багато далі. Ось. Ось така у нас гарна, гарна природа. Всім всього найкращого. Бажаю саме головне всім здоров'ячка і хорошого, хорошого настрою. Ось бачите, зійшов трішки нижче і вже так туману немає тут. Туман зверху падає. А ось виростають волоські горіхи в нас. Багато їх є. Десь сюди, певно, пташки як несуть, ворони. І десь вилітають, бачите? Бо тут так нема, що від горіха сипалися самі. Або щоб ці білочки носили. Бо часто це білочки розносять. То більше десь як ворони беруть і несуть і втрачають. Ось бачите, який горіх. Там внизу є такі, вони позаростали багато деревом. Так не видно різні.
Ось. І трішки так, бачите, змінюється, змінюється. Проходжу з ними, щоб хоча б щось десь знайшли і посмакували. Ну, так горіха вони не люблять, то черниш вчепився, гілячку вже знайшов тоншу. А кози не їдять горіхів так, не люблять. Ні кори, нічого. А йому, бачите, вже все, аби одне. Вже починають всі. Ну, йому треба вище дістати. Це його тема. Бачите, зірка попробувала, їй то не подобається. До аличі так, аличу буде смакувати, а горіха так ні. А він буде лізти, він скрізь буде лазити. Молодь. Бачите, це молодь. Любить піднятися високо і смакувати. Що, малишка, ти вже прийшла, щоб чухати? Я ж тебе чухав. Шипшина, бачите, шипшина яка колюча, і все одно акуратно старається гілячки об'їсти. Це ось шипшина. Бачите, от шипшина їм йде всім. Всі лізуть, я не знаю, як вони так можуть. Стільки колючок, і їм все вдається. Хоч алича теж, ну не настільки колюча, як шипшина. Але їм, бачите, як вдається шипшину гризти. Для них це смаколики. Ось. Ось так. Ну що ж, хай смакують, бо скоро йдемо додому.